Якщо приймати таблеточку калію йодиду, вона надходить в організм, починає щитовидка наша це все в, ну, всмоктувати, і вона якби блокує щитоподібну залозу від надходження радіаційного йоду. До побічних ефектів при неконтрольованому прийнятті препаратів йоду відноситься гіперфункція щитоподібної залози, це коли щитовидка забагато виробляє своїх гормонів, гіпофункція, це коли знижена функція щитоподібної залози, так же само зоб, коли є збільшені розміри щитовидки, втрата ваги, висипання на шкірі, різні шлунково-кишкові розлади, розлади нервової системи, розлади серцево-судинної системи. Калій йодид приймається одноразово, залежно від категорії осіб, відповідно є своя доза. До одного місяця діти до одного місяця приймають по шістнадцять міліграмів калію йодиду, від одного місяця до трьох років приймають по тридцять два міліграми калію йодиду і від трьох років до п'ятнадцяти років приймають шістдесят два з половиною міліграми калію йодиду і дорослі, це одноразова доза, це сто двадцять п'ять міліграмів калію йодиду. Взагалі до сорока років тільки потрібно вживати калій йодид. Після сорока років наша щитовидка, якби вже люди, вони вже пройшли репродуктивний цей етап, і щитовидка вона вже не буде поглинати саме цей радіоактивний йод, ну і профілактично якби так нічого приймати не потрібно. Так же само не можна, є категорія осіб, в яких видалена взагалі щитовидка. Тобто ефективності калій йодид ніякої не принесе.